Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємося про всі таємниці і секрети, які були приховані від вас. Отже, давайте будемо починати. Всі таємниці і секрети, про які ви повинні знати. Щось з сім'єю пов'язано, щось неприємне, якась голосна подія буде відбуватися, яка розчарує вас дуже сильно. І, мабуть, в якихось це чином буде стосуватися близьких родичів. Угу. Тут щось з родом, сім'єю пов'язано, цілий букет неприємних новин, неприємних фактів, скоріш за все, відносно людей, родичів, розумієте? Щось тут таке. І тут дивіться, тут люди, яких ви називали близькими, можливо, ви їм довіряли і розповідали про якісь свої мрії і надії, про свої плани, так? Про свої можливості і перспективи, в дійсності слухали це все від вас, так? Робили і знаходили усілякі способи для того, щоб ви стикалися з труднощами. Так? Як начебто ви й подумати не могли на цих людей. У вас і в думках не було, що люди на це пішли. Да, можливо, ви на когось з них спиралися, так, і отримували допомогу, і підтримку, але, допомагаючи вам, одразу у вас за спиною люди намагалися, скажімо так, відсікти так, те, що у вас було. Вони хотіли завадити вам добиватись тих результатів, до яких ви йшли. Розумієте? І, можливо, в вашому житті через це стали деякі процеси на паузу. Можливо, навіть зараз ви знаходитеся в важких обставинах і не знаєте, як з ними справитися. Ви будете намагатися вирішити цю проблему. Так? Звинувачуючи, можливо, когось ще або себе в тих помилках, в яких ви вчинили. Так?
Розумієте, тут якась подія повинна трапитися, якась голосна подія, яка фактично зніметь маски з тих людей, яким ви довіряли. Так? І це родичі, можливо, навіть в когось будуть програватися люди із сім'ї, близькі вам люди, кровні вам люди. Таке також може бути. Вони лізли в ваші справи і у відносини з людьми, і у відношення з близькими людьми, рідними людьми. І таким способом зробили все можливе для того, щоб ваші життєві процеси ставали на паузу, розумієте? Тут заздрість, тут однозначно величезна заздрість до ваших ресурсів, до ваших перспектив, до ваших можливостей. І вам просто заздрили, розумієте? І ця заздрість виводила людей на підлі вчинки. Звісно, що серце буде ваше розриватися, вам буде боляче, ви навіть і подумати не могли, що рідні люди можуть так робити. Розіб'ється ваше серце, ви такого не очікували, розумієте? І з таким викриттям ви точно не очікували зіткнутися, так? А це шкідники, як не крути, це шкідники, і ви почнете розуміти, коли всі масочки злетять, ви зрозумієте, як багато шкоди ці люди вам принесли і як багато проблем в вашому житті на сьогоднішній день саме через цих людей. Ви про це навіть собі і подумати не могли. Тут, розумієте, люди лізли у ваші справи, намагалися з наміром, як начебто з наміром, так, протягувати руку допомоги, але їм це потрібно було для прояснення обставин, для того, щоб дізнатися, що у вас на сьогоднішній день цінне, які ресурси, які можливості, так, хто вам допомагає, хто вас підтримує в даний момент, на що ви спираєтеся і якими способами, якими методами ви будете продвигатися вперед і отримувати результати. Розумієте? Дуже багато шкоди вам нанесли. От зараз ви будете це розуміти. Якась подія, якісь обставини, щось голосне повинно програтися, і це автоматом просто зніме маски. Відкриється вся правда. Вам відкриється вся правда. Як факти начебто опиняться у вас в руках. І як тільки ця правда відкриється, одразу буде зупинене усіляке спілкування з цими людьми. І ще я можу сказати, що як тільки ви дізнаєтеся істинну правду, причину всіх ваших невдач і зупинок, ви зможете виправити цю ситуацію, витягнути себе із цього застою. Розумієте? І у вас є ці можливості, у вас є ці ресурси, І, можливо, це люди, які будуть вам допомагати, або ви самі по собі маєте якісь можливості, які допоможуть вам з цим справитися. Вам потрібна була тільки правда, істинна причина ваших невдач. Розумієте? І тоді ви зможете або за допомогою людей, або за допомогою ваших знань ви зможете цю ситуацію виправити і вийти зі стагнації. Причому ви легко це зробите, швидко це зробите і будете переможцем. Розумієте? Так. Угу. Тут, розумієте, людина прямо загралася. Загралася людина, від якої ви не дізнаєтеся правди. Людина, яка постійно бреше, вона живе у світі брехні. Так, щось з фінансами, будьте обережні. Поряд з вашими фінансами і бажання заволодіти, так як у цієї людини є якісь проблеми на сьогоднішній день. Зараз, на сьогоднішній день у цієї людини є фінансові проблеми, про які людина мовчить. Людина мовчить, але ціль поставлена на ваші можливості фінансові. Як відібрати у вас ці можливості, розумієте? Можливо, хтось прийде просити у вас якусь крупну суму коштів. І це кінець просто, ви попрощаєтеся з цими фінансами. Або якась сумісна справа. От щоб вас не обманули на фінанси, хтось тут прийде, заявиться. Розумієте? Людина хоче забрати, людина хоче забрати. Бачите, вона під маскою. У людини проблеми фінансові, але він про це приховує. Так? Він чи вона, поки що я не можу вам сказати. І людина знає про ваші фінансові можливості. Хоче забрати. Все хоче забрати. Можливо, ви накопичили якусь суму і хочете зробити вклад, щось отримати. І подивіться, не попадіться на крючок. Тут, бачите, все ж таки маска буде злітати, і якщо дивитися з цієї сторони, то його плани проваляться і розіб'ються. Нічого не вийде. Спроби будуть, звісно, будуть, але не виходить. Не виходить, розумієте? От як не крути, у людини не вийде зробити цього. Так.
Що завадить? Що завадить? Що завадить? З якимись перепонами зіткнеться. Угу. І дивіться, тут його плани, які він збудував, так, і слідує цим планам, його ж і заведуть в тупик і створять перепони. Якусь помилку він допускає, і ця помилка не дасть йому реалізувати наміри по відношенню до вас, залишити вас ні з чим. Так? Тут якийсь захист, розумієте? Тут якийсь серйозний захист, або ви знаходитесь під захистом і були якісь чистки, можливо, або ви до когось зверталися, так, до майстра, так, до практика, і цей майстер поставив захист на вас, так, щоб злі і деструктивні наміри не доходили до вас, так, а розбивалися і відлітали від захисту, який на вас поставлено. Розумієте? Людина тут прорахувалася, і вона тут сама постраждає. Він захоче щось зробити. Так, ми вже бачимо, що це чоловік, чоловіча фігура. І у вас тут вберігають вищі сили. І ви самі по енергетиці, можливо, сильніші за цю людину. Так? І у людини може не вийти. Так? Людина попаде в стагнацію. Так? І після цього, як з цією людиною повертається бумеранг, ця спроба вирити вам могилу, і він в цій ямі опиниться сам. От в цей момент ви почнете розуміти, що планувала людина. От щось вас буде вберігати, якийсь захист працює. Хоча, бачите, для когось це програється як і жіноча фігура. Тому дивіться кожен по своїй ситуації. Бачите, тут і чоловік, і жінка змалювались. Тому кожен дивіться по своїй ситуації, так? Угу. Якась нова ситуація, важка, важка нова ситуація, якісь нові обставини. Що це за обставини? Час прийшов зіткнутися з якимись перепонами і одразу їх вирішити. Причому для чого це потрібно? Для справедливості це потрібно. Найближчий період часу ви зіткнетеся з якимись справами, задачами важкими, але ви повинні з цим зіткнутися, ви повинні як начебто Перейти, зробити крок, вийти з якогось визначеного етапу життєвого, так, в новий зайти, оновити своє життя. Розумієте? Тому найближчий період часу ви будете вирішувати якісь важкі питання, задачі, можливо, звільнятися від тих, які вже залежалися у вас проблеми, так? І зараз прийшов час переходу, оновлення в вашому житті. Так, це час змін. Повинно щось трапитися, як наче обставини вас підштовхують, так? І ви стикаєтесь з тими проблемами, які відклали в дальній ящик, і чекали благоприємних обставин для того, щоб цим зайнятися. І, мабуть, у долі на цей рахунок і свої плани, і вам зараз потрібно ці всі приховані задачі витягнути і зайнятися вирішенням цих задач для того, щоб ваше життя змінилось на краще. Тому що карти справедливості, карти правосуддя і час прийшов отримати і вийти на ті платформи, на яких ви повинні бути, на яких ви повинні опинитися по долі. Тому тримайте руку на пульсі і не упустіть цей шанс. Таким є сьогоднішній розклад для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.